Друзі, всім величезний привіт з Аврори, в улюбленому маркету мільйони українців. Сподіваюся, сьогодні буде дуже цікавий огляд, бо я бачу багато класних новинок, багато класних позицій для кухні, косметики, всякого такого, всяких різних дрібничок. А що це таке? Це такі боксики. Це ланчбокс, або швидше всього, це такі для зберігання, для муслів штучка. Ємність для, просто ємність для харчових речовин. Як це зрозуміти, речовин? Так, пластика. Так, і така ємність коштує сто тридцять дев'ять гривень. Вона не на знижечці, а ми будемо шукати сьогодні знижку. Бачу, Nescafe Classic є на знижці, кава розчинна коштувала двісті дев'ятнадцять гривень, а зараз сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну, подивимося детальніше. Ця штучечка мені така сподобалася, пластикова. Я так зрозуміла, що їх тут декілька штук, один одному можна витягувати і собі так зберігати всякі муслики, аж захотілося чогось смачного. Є різні кольори, як бачите, в такому рожевому і в такому синьому. Ми шукаємо оранжеві ціночки. Оранжеві ціночки – це завжди знижечка, акція, термос кольоровий з ручкою на застібці двісті сімдесят дев'ять гривень з тринадцятого нуль першого по дев'ятнадцяте нуль перше. Тобто вже акція триває і буде до дев'ятнадцятого числа, але вони такі класні і сучасні, ці термоси. А, такі дуже-дуже стильненькі. А, з такою ручкою. Я не розумію, чи там чашка одразу є. А, ну, оце якби на схожі такі дуже модні чашки. Просто копія. Так, ще бачу, отут термоси є сто шістдесят дев'ять гривень, а коштували двісті дев'ятнадцять гривень. Досить такі стильненькі, модні. А, так, застібається така застібка автоматична. Ой, ось так він виглядає, має а, ситечко всередині. А, бачите, такий досить зручний і так легесенько застібається, закривається.
І ціна сто шістдесят дев'ять гривень, є різні кольори. Так, все чудово, йде реклама, все чудово, тільки щоб нічого не розбити. Коли ти дивишся категорію посуд, то дуже важливо бути уважною. В формі сердечок такі тарілочки і кольори я бачу такі різні є, пастельні, блакитний, жовтий. Цей красивий червоний колір марсала не бачу. Ціни, ну ми зараз подивимося. І таке сердечко коштує сімдесят сім гривень, тарілка фарфорова, серце. Красота. Так, що ще є на знижечках цікаво. Ці ми бачили. Хто не бачив, покажу ще раз чобіток з Дідом Морозом. Хо-хо-хо, новорічний. А яка ціна, є знижечка на них чи ні? сто сімдесят дев'ять гривень. Тарілка фарфорова різдвяна. Я бачу, що є за двадцять сім гривень пластиковий піднос. Цікаво, що цей мраморний ось такий, він такий інстаграмний більше. Так, подивимося ціну. Ні, ціна п'ятдесят дев'ять гривень на такі підносики. А ще на акції контейнери з ручками за двадцять дві гривні. Ось такі і різні ручечки, різні кольори. Так, відкривається, відстібується, можна тримати в тому боксику все, що хочете, в холодильничок собі ставити. Порізали навіть лимончики і так собі тримаєте. Ну, я шукаю оранжеві ціночки, бачу колготи жіночі, мікрофірба, мікрофібра і дуже непогані, це стоденки, хороша знижечка сорок дев'ять гривень. Це в чорному кольорі, ні, ці в бежевому і є, я бачу, в чорному. Так, стоденочки, сорок дев'ять гривень. З трусиками одразу. М'які, пружні, дуже теплі колготи, а як теплі, з мікрофібри ідеально підходять для холодної пори року. Ну, сподіваюся, що вони дійсності такі щільні, знаєте, стягують ніжку і такі, як кажуть, досить плотні. Ще такі є сорокаденки. А тут я не бачу. Так погано ціни. А є навіть за двадцять дві гривні ще ролик для чищення. А де він є, цей ролик?
Так, Аврора — це сто двадцять дев'ять, сто двадцять день. Ось такі колготочки є. А, будемо дивитися зараз ціну. На сканері нейлон, спандекс. А, ніби такий с-, а, непоганий склад і вигляд такий щільний дійсно. Так, і такі колготочки коштують вісімдесят вісім гривень. А, бачу, класні шапки є. Це чоловічі, але такі якісні мають вигляд. І шапка а, сто дев'яносто дев'ять гривень ціна. Ну, я думаю, що це не про них. Зараз ми подивимося ціну. І така шапочка коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Шапка жіноча з відворотом. В дійсності жіноча. Так, а хто чекає огляду на нитки? Я знаю, ниточки просто дуже люблять а, знати, скільки коштують рукодільниці. Такий красивий сірий відтінок. І ці нитки, пряжа, акрил, а, Туреччина триста метрів, сорок дев'ять гривень. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте число знижечки. Якість непогана, знаєте, така м'якесенька досить нитка пряжа. І різні кольори насичені, а, такі відтінки. Ось цей мені сподобався зелений. Е, він більш оливковий навіть, чим зелений. Блакитні хороші є відтінки, червоні, от червоний теж, він не яскравий, а такий більше до вишні, до бордо і м'якесенькі. Відтінки досить хороші. А, ну, хто любить, може собі взяти фуксію, хто любить яскраве. Ось така ще пряжа є. Так, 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 для в'язання. Це така плюшева, сім метрів. Так, пряжа для в'язання, руками плюшева, дійсно плюшева, склад сто відсотків поліестер. І ця плюшева а, пряжа коштує сімдесят сім гривень. Є ще в такому м'ятному відтінку. Ну, якщо чесно, він мені ніяк не сподобався, цей м'ятний відтінок, а більше в такий беж. Ну, подивимося, що ще є для рукодільниць. Є стрічка для рукоділля, текстильна синьо-жовта за дев'ять гривень, знижка десять гривень. Дуже класна знижечка. Взагалі, невже в Аврорі можна щось за дев'ять гривень купити? Взагалі, не тільки в Аврорі, я маю на увазі, взагалі зараз. Так.
Не просканує. Ну, будемо вірити, що ціна правильна, не сканує сканер, тому що це в такому якомусь пакетику. Ну, вказано, що дев'ять гривень, ми віримо, ми привикли вірити. Так, що ще є і по чому? Бусини різні є по дванадцять гривень. Бусини по дванадцять, бачите. А це таке, як водоросли. Що це таке? Мох декоративний, сорок чотири гривні. Він потрібний для чого? Є різні відтінки цього моху. А, ну, які різні? Є блакитний, а є жовтуватий, такий гірчичний, і є зеленкуватий. Що ще є для рукодільниць? Є ось такі стразики. Так, шеврони є різні. Так, так, так. За одинадцять гривень є свічечки. Є свічечки. А, цифра сім чомусь попала на знижку. Це я не розумію. Тільки сім рочків на знижці, а всі інші роки по дев'ятнадцять гривень. А тут одинадцять. Щось порахували, що сім років, а, напевне, не дуже святкують, чи як. Навпаки, хороший такий вік для дітей. Тут сімдесят відсотків знижки на іграшки, на декор новорічний. Ну, пора, пора, пора. Вже новий рік, свята закінчилися. Бачу набір фломастерів сімнадцять гривень. Ну, це дуже дешево. За дев'ятнадцять гривень є фломастери. І що це за ціна така дешева? Або я вже взагалі від дешевих цін відвикла. Так, це маркери, це не фломастери, ну подивимося. Дійсно, дев'ятнадцять гривень. Хто би що не казав, но Аврорі ціни просто дуже дешеві. І є ще навіть за сімнадцять гривень, тільки не розумію, які, напевне, цих три маркери. Так, гаманці є. І є на розпродажі, але ціна не дуже знижена, гаманець сто сімдесят дев'ять гривень, а коштував сто дев'яносто дев'ять гривень. А цей сірий, красивий, такий базовий. Так, сто сорок дев'ять гривень такий гаманець.
Ще є в червоному кольорі. Це шкірзамінник, зрозуміло. Я бачу, що не дуже якісно пошитий, бо є і якісніший товар, як оцей сірий, він якісно був пошитий, цей бордовий не дуже. Оцей вже беремо, він якісніший набагато. Має багато відділів, досить таки презентабельний. Так. І такий гаманець коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. А теді сумки, написано, що це рюкзак дитячий плюшевий. А, класненький дуже. Ну, він такий більш як шопер. Но ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, я вам скажу. Дитячі товари недешево коштують двісті сімдесят дев'ять гривень, ще такий плюшевий рюкзачок. Так. А ціни всі потрібно сканувати, тому що тут так не буде. Я бачу, ціни понаписані, як близько цього не стоїть, не знаходиться, що написано. Пральні порошки на знижці. Знижка суттєва. А, це капсули, і капсули коштували тисячу сто сорок дев'ять гривень, а зараз практично наполовину, сорок відсотків знижки шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Отака величезна пачка з капсулами на п'ятдесят заходів прання. п'ятдесят капсул тут є. Так. І можна отримати десять відсотків національного кешбеку від пос-, від покупочки, тридцять п'ять відсотків знижки на пральний порошок «Вухастик». За триста дев'ять можна придбати. Засіб для миття посуду з запахом лимону двадцять дев'ять гривень, коштував тридцять дев'ять, і ще з запахом гранату за двадцять дев'ять гривень є. Це вже мені ціна більше подобається. А крем для чищення є за тридцять дві гривні. Так, цікаво, чи він відчистить поверхню, чи ні. Універсальний написано, ціна досить дешева до дев'ятнадцятого числа. І ще є такий засіб для прибирання сильнодіючих, сильнодіючий антижир. Каструльки можна, я так розумію, чистити плиту. шістдесят дев'ять гривень зараз на знижці.
Скільки потрібних товарів. Так, мені це потрібно. Кріт для усунення засмічень в трубах. Це така універсальна штучка, і потрібно завжди мати вдома. І як, не дай Бог, щось, то можна скористатися. Я бачу дуже багато позицій, дуже багато на акції за п'ятнадцять гривень. Підставка органайзер для ванної кімнати. Така пластикова. Так, що ще є? Футляр для зубних щіточок, такі дрібнички, подивимося. Ось такий. Ну, це, напевне, на велику сім'ю або для вашого настрою, тому що тут багато влізе зубних щіток, незрозуміло, для чого такий футляр. Ну, він є в продажі. Ще такий футляр є для зубних щіток. А це вже можна брати цей боксик в подорож. Можна брати в подорож, взяти собі одну зубну щіточку туди покласти. А це потрібна річ, коли кудись їдеш. Дійсно. двадцять чотири гривні коштують. Так. А оці штучки стильні якісь класні, ціни я не бачу. Виготовлено в Україні. Отак ви ставите собі в ванну кімнату. А це ціла поличка, її треба прикручувати. Так, подивимося, скільки вона коштує. Так, немає ціни. Вибиває серветки вологі. Так, вибило тут сто вісімдесят дев'ять гривень така поличка для ванної. Вау, які світильнички, які настільні лампи є. Світильник лед є магнітний. А сто дев'ятнадцять гривень на знижці. Він має ю ес бі-камеру, ви його заряджаєте. І потім, коли немає світла, ви його прикріпляєте. сто дев'ятнадцять гривень. А ще такі різні лед лампочки на батарейках. Бачите, такі милі є. Так, є такі лампи, але вони не на знижці. Дивилася вже на цей годинник. Досить стильний. Різнокольорові циферблати. Так, яка ціна?
І такий годинник сто дев'яносто дев'ять гривень. Тут теж різні такі нічнички. Їх можна понаклеювати на таку клейку стрічку, зірочки зробити, таку інсталяцію декоративну. І будуть світитися це лед лампочки, нічнички лед на батарейках п'ятдесят дев'ять гривень і хмарка шістдесят дев'ять гривень. Щось таке дуже-дуже миле. Бачите? Ось такі нічнички. Ой, вони як з гуми, бачите, м'якесенькі. І одночасно на батарейці. І можна заряджати. Вперше таке бачу. Китайського виробництва або корейського. Такі милі котики. І такі котики коштують двісті двадцять дев'ять гривень. Такі силіконові нічнички є різні, а є ще такий чудик з силікону і на батарейці е, акумуляторний і світиться, но ціна не дешева. Багато всяких потрібних гаджетів є, е, які просто ви заряджаєте і потім від них можете теж використовувати якби енергію. Реле контролю напруги є, це хороша штучка, чотириста сорок дев'ять гривень. Потрібна, але ціна теж хороша. А це реле контролю, бачите, напруги. Є дощечки з натурального дерева. Бамбукова вісімдесят вісім гривень зараз на знижці. От вона дошка кухонна з бамбука. І на них є знижечка. Дошка кухонна дерев'яна, а ця взагалі триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже дорого. Ці, мабуть, десь вона знизу. А оці дерев'яна, вона така легесенька, тридцять дев'ять гривень вона. Ось така дошка. Так, пакетики для запікання, цілий набір, вісімдесят вісім гривень.
Зразу з фольги, не треба самому робити, є готові пакетики. Ще такі є сковорідки, і ця манюня коштує вісімдесят чотири гривні. Просто буквально на одне яєчко, а на ваш ранішній сніданок вісімдесят чотири гривні. Так, ще є друшляки. сто тридцять дев'ять гривень на знижці, ось такий друшляк. І ситечко з ручкою сорок чотири гривні. Недорого, я скажу вам, для такого ситечка. Так, ще такі є ківшики. Видно, що якісні. І такий ківш коштує двісті сорок дев'ять гривень. І вішалка настільна металева двадцять сім гривень. От якщо такі дрібнички потрібні, то можна відвідувати Аврору за двадцять сім гривень. Просто супер пропозиція. Так, подивимося, скільки коштують зубні пасти. Зараз теж велика знижка. За тридцять чотири гривні можна купити зубну пасту Blend Amed. Ось таку. Так. За шістдесят дев'ять гривень Colgate коштувала вісімдесят вісім. Вже дешевого немає, по сімнадцять гривень я буквально місяць тому показувала, були зубні пасти. І досить непогані дитячі я купила, і дитяча паста була супер, просто за сімнадцять гривень. Така за сорок дві гривні. А Аквафреш є. Так, паста зубна є якась за одинадцять гривень з відбілюючим ефектом. Так, подивимося, дійсно, чи одинадцять гривень. Так, нічого не показує. одинадцять гривень. одинадцять гривень. Так, супер пропозиція. <laughs> Все, що одинадцять гривень, нам все подобається. Я бачу, що за дев'ятнадцять крем для ніг. Ого, дев'ятнадцять гривень. Я думаю, що це не цей, але цей якийсь класний, зараз подивимося. Доктор Санте.
Цей шістдесят чотири гривні коштує. Друзі, всім рада, хто був зі мною у цьому відео, хто дивився знижечки в Аврорі. Запрошую вас на наступне відео. Так, прокладки зараз знижка сорок дев'ять гривень. Всім па-па і до зустрічі!